Постривай! Воу, вона літає! Ну ж, бо не рухайся, давай назад до гнізда. Ну що, ти зловив? Так, так! Я Койот Пітерсон, і сьогодні мене вкусить оса жовтянка. Поїхали! А! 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 Сьогодні ми відправляємося в передмістя Вестервіля, штат Огайо, щоб знайти будь-який вид паперової оси, обережно спіймати і зрештою використати для епізоду з укусом. Ласкаво просимо до типового робочого дня Койота Пітерсона. Гей, Койоте, ми сьогодні робимо те, що я думаю? О, так. Сьогодні день ос жовтянок. Можливо, ви пам'ятаєте епізод «Укус мурахи кулі», де мене вкусила мураха куля, а також наступне відео «Криптоніт мурахи кулі», де я використовував вбивцю укусів для того, щоб полегшити біль та свербіж. Виробникам засобу сподобалось наше відео, і вони запропонували спонсорувати наступний епізод. Але щоб мене вжалило щось більш звичайне, бо не багатьох людей кусає мураха куля. І вони сказали, давай на тебе вкусить оса жовтянка. Всі ми знаємо, що ос можна знайти в парках, на вашому подвір'ї і навіть іноді у вас вдома. Ми знаємо, що вони з літа агресивні і щороку кожного літа кусають людей. Тож сьогодні ми зробимо осиний пилосос. Який пилосос? Осиний пилосос. Зараз покажу вам. Ось, бачите, я знайшов це в інтернеті. Виглядає прикольно. Екстремальний пилосос для жуків. Проте, на жаль, я відкрив один з них. Він мав би дуже сильно смоктати. Марк, приклади руку. Так, фігня. З цим ми з вами точно не спіймаємо жодного шершня. Але одна річ мені сподобалась. А саме пластикова капсула. Зацініть. Вона має дверцята, що обертаються. Спочатку треба спіймати комаху, а потім повернути їх і дивитися на комаху через збільшувальне скло. А також тут є отвори, щоб комаха могла дихати. Тож зараз я хочу взяти цю капсулу і трохи поекспериментувати зі справжнім пилососом. Зацініть, як він смокче.
Отак. Цей смокче потужніше.
Так. Це точно. Цим ми спіймаємо осу. Що нам потрібно зробити, так це трохи його переробити, а точніше розрізати шланг і за допомогою скотчу приліпити капсулу. І тоді на цей кінець я вдягну насадку, яка ідеально підходить для всмоктування. Зробивши це, ми зможемо піти на пошуки ос. Воу, мало не забув. Треба причепити GoPro Для кращих кадрів.
То ми зараз в Огайо, правильно?
Так, ми в Огайо. Прямо на моєму задньому дворі у Вестервілі, штат Огайо. Насправді, я подзвонив та відправив імейл декільком своїм друзям в цьому районі. І я попросив їх, підіть-но й подивіться на свої стріхи навколо вашого будинку. І дайте мені знати, якщо ви знайдете гнізда ос, шершнів чи будь-яких комах, які можуть жалити. Повідомте мене, і ми приїдемо і подивимось. Тож сьогодні, друзі, ми вирушимо на невелику екскурсію, допоки не знайдемо яких-небудь жалячих комах.
Треба його перевірити.
Точно.
Так, здається, працює.
Останній крок. Тепер це як протонна пушка. Отак, виглядає круто. Ну що ж, друзі, якщо ви готові, погнали ловити ос.
Ходімо.
Так. Окей, треба перевірити парк, в якому ми починали. Чудове місце, щоб почати шукати. Уся ця стріха, ці карнизи – ідеальне місце для ос.
До речі, а чому оси полюбляють такі місця?
Ну, тому що це чудове місце для гнізда. Воно захищає від хижаків та дощу. Бачиш що-небудь чи ні? Існують 8 видів ос, які називають Огайо своїм домом. І багато з них можна зустріти прямо на вашому подвір'ї. Однак, якщо їх не провокувати, навмисно чи випадково, шанси бути вжаленим доволі маленькі. Ходімо сюди.
Ну ж бо, Маріо.
Ну, це чудовий день у парку.
Треба було взяти м'ячик. Що там?
Ти щось побачив? Так. Здається, це була бджола. Бджіл дуже часто можна побачити на конюшині. Он вона, тільки погляньте. Перед вами бджола.
Європейська бджола?
Так, та ми шукаємо не її. У бджіл є пушок по усьому тілу, в той час як оси абсолютно лисі. Також у бджіл на жалі є невеличкі гачки, і коли вони вас жалять, жало виривається. А у ос, на жалі, гачків немає, тож вони можуть жалити вас раз за разом. Якби ми шукали бджолу, було б чудово, але, на жаль, оси не запилюють конюшину. Пішли далі.
Чому ми дивимось на землю? Я думав, треба шукати вгорі.
Насправді, доволі цікаве питання. Ох.
Чудове місце, бачу там мурах. Доволі часто оси будують свої гнізда прямо під землею. Тож, якщо ви побачите нору, схожу на кротову, краще спостерігайте з безпечної відстані, бо це може бути осине гніздо. В дуплах, як це, також можуть бути гнізда, але не в цьому дереві. Я не впевнений, що в цьому парку ми щось знайдемо. Певно, час трохи прогулятись. Пошукаємо в іншому місці. Готові?
Засмоктувачі жуків в дорогу.
Отак. Жу-жу. На годиннику 12:43, і це означає, що прийшов час обіду. І у нас є новий план. Наші пошуки ос поки що проходять не дуже добре. Ми знайшли пару гнізд, пустих, кілька бджіл і пару джмелів, але не знайшли жодну осу. Тож зараз розкажу, що робитимемо. Ми підемо на пікнік, бо дуже часто оси з'являються саме під час пікніку. Я думаю, якщо ми візьмемо морозива та газировки і посидимо на сонечку, можливо, пара бджіл прилетить до нас. Ми зможемо використати засмоктувач комах 5000 і такі засмокчемо їх. Іди но сюди. Зараз піду загляну у смітник, чи немає там ос. Друзі, ми справді шукали цих ос, але знаєте що? Вони часто бувають у смітниках. Проте тут немає. Якщо смітник пустий, то ос ми не знайдемо. А ось подивіться, що зробив Маріо. Зацініть. Трохи морозива на траві, на кришечки. Можливо, на нього злетяться оси. Можливо, жовтянки, можливо, звичайні. Подивимось.
Смачно, чи не так? Я кайфую.
Чудовий день для пікніка.
Ага.
Добре, бувай.
Навіть ос немає.
Народ!
Що там?
Можливо, ми в ділі. Я щойно говорив з моїм другом Джаспером. Ще на початку відео я пожартував, що надіслав імейл своїм друзям і попросив їх подивитися навколо свого будинку, чи немає там ос чи якихось шершнів. А щойно мій друг Джаспер сказав, що знайшов на подвір'ї гніздо, в якому є три оси. Я спитав, ти впевнений? Він сказав, вони жовті, смугасті і в них жало. Тому я думаю, ми можемо протестувати засмоктувач жуків 5000. Готові?
Погнали! Можемо взяти з собою смаколики?
А вже ж! Так. Зловимо кілька ос. Ну що ж, друзі, ми вдома у Джаспера, але він попросив не знімати його, бо не звик бути на Ютубі. Тож ви його не побачите, але він дав нам дозвіл пошукати на його ганку кілька ос. Якщо ми їх знайдемо, то скористаємося засмоктувачем 5000, щоб зловити комаху, яка мене вкусить. Ви готові?
Чудовий план, зробимо це.
Ну що ж, тоді хапайте інші камери і поїхали.
Виглядає щасливим.
Бачите он той куток?
Так.
Там маленьке гніздо, а прямо в ньому дві оси. А Джаспер залишив нам цю драбину, який продуманий. Тож я залізу на драбину і використаю засмоктувач 5000. Ви готові? Треба діяти швидко, бо я бачу, що вони на поготові. Розкинули крила і вже готові спуститися вниз і вжалити нас. Тож у нас є лише один шанс. Ну що ж, зараз я... Мені подобається рюкзак мисливців за привидами, але мені потрібно дістати засмоктувач 5000.
Те, чого ми всі чекали.
Скажімо так, якщо це не спрацює, нас всіх покусають.
Треба швидко. Працює?
Одна всередині.
Інша ще на гнізді.
Ну ж бо, дайте сітку! Воу, вона літає! Ну ж бо, не рухайся, давай назад до гнізда! Стій, не рухайся!
Ну що, ти зловив?
Так, так!
Закривай, закривай.
Ахаха!
Спрацювало!
Зацініть! Нарешті ми впіймали ос! Саме так, обох! Так! Засмоктувач комах 5000 спрацював! Ви можете в це повірити? Здуріти, ми впіймали їх! Вау! Прикол в тому, що одна з них залізла на насадку, і я такий, ну все, нас вкусять, а потім дайте сітку, дайте сітку! Але потім вона повернулась, ну і авжеж, я її зловив.
Добре, койоте, тепер нам треба рухатись до місця, де тебе вкусять, не у Джаспера.
Так, перемістимося в контрольоване місце, і вже там дістанемо цих двох ос із капсули, щоб вони мене вкусили. Я не буду зараз розбирати цей шланг, я просто засуну його в сітку. Виключно на той випадок, якщо вони виберуться. Ось так. Тепер ми готові?
Круто.
Чудово, дайте п'ятюню. Так, круто, що це спрацювало.
Так, згоден.
Бум! Ну що ж, друзі, ми знову з вами. Ми змогли впіймати осу, але давайте поговоримо про речі, які переді мною. Як і в усіх епізодах з укусами, у мене є ентомологічні щипці. Саме цими щипцями я притисну осу до свого передпліччя, щоб вона мене вжалила. І на випадок, якщо щось піде не так, у нас є епінефринова ручка.
Тож, думаєш, ти готовий? Тебе доволі багато жалили вже.
Так, але насправді кожен укус абсолютно унікальний. І невідомо, як відреагує тіло. Навіть оса може викликати анафілактичний шок, тому завжди маємо це як запобіжний захід. Ну і, звісно ж, зірка цього епізоду – вбивця укусів, котрий спонсорує цей епізод. Тож після того, як мене вжалять, ми спробуємо ці продукти на місці укусу, щоб перевірити, чи допоможе цей засіб зняти біль та свербіж від укусу. Друзі, ви готові побачити осу?
Давай її сюди.
Ну що ж, вони безпечно доїхали, всередині сітки і все ще всередині капсули.
Добре, що вони не втекли в машині.
Так, це було б дуже неприємно. Ми всі в машині, а навколо нас оси. Проте ось вони всередині капсули. Тож спочатку потрібно від'єднати шланг від капсули. І після того, як ми це зробимо, я зможу обережно дістати одну з цих ос. Запам'ятайте один дуже цікавий факт. Усі шершні технічно є осами. Проте не всі оси шершні. Як вам? І все, що чорно-жовте, технічно можна назвати осами-жовтянками.
То хто у нас, кого ми знайшли?
Якщо я не помиляюсь, ми знайшли європейську паперову осу. І тому, що вона чорно-жовта, ми називаємо її жовтянкою.
Тож це ті самі оси, які злітаються на пікнік, коли ми їмо морозиво, так?
Ні, зазвичай так роблять шершні. Шершні мають набагато більше тіло, товстіший живіт і вужчу грудну клітину. А ці виглядають точно як оси. Бачите ці загострені крила? І якщо придивитися, грудна клітина веде прямо до живота. Вона дуже вузька і вказує на справжню осу. Ну що ж, на цьому етапі ми знову візьмемо сітку для комах, повернемо капсулу назад всередину і спробуємо дістати одну з ос із контейнера. Ви готові?
То що, ти випустиш їх у сітку і спробуєш взяти щипцями?
Тож, що зараз відбуватиметься? Я покладу капсулу прямо в сітку. Ось так. Під контролем. Тепер я відкрию капсулу, сподіваючись, що вилізе одна. Закрию та приберу капсулу. А після цього спробую дістати осу ентомологічними щипцями і покласти собі на передпліччя. Фух, я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вкусить оса жовтянка. Ви готові? Один. Фух, два. Три. А!
Вхопила?
Так, вхопила. А! А!
Ну як?
Двічі вкусила. А! Ну ж бо. А! А!
Найгірший?
Так, це був найгірший.
Ти в порядку?
А! А! Дідько, вона встромила жало прямо мені в руку. О, моя рука починає боліти. Так, давай повернемо тебе в капсулу.
Повернеш її назад?
Ну що ж, ось і воно. Бачите ці рубці? Я отримав декілька укусів прямо в цьому місці. І подивіться, величезне почервоніння розповсюджується навколо вен. Це виглядає доволі цікаво. Воно пече, і воно дуже тепле. Неймовірно тепле. Я би сказав, гаряче на дотик, чи не так?
Ого, Так, відчувається набряк.
Так, зараз це було навіть близько не так боляче, як будь-які попередні укуси. Я навіть зміг тримати осу, поки вона жалить мою руку раз за разом. Вона непогано вхопила мене наприкінці, і я змушений був відпустити. І авжеж, ми повернули її назад в безпеку прямо в капсулу. Як бачите, вони обидві там, і ми їх згодом відпустимо. А прямо зараз ми використаємо вбивцю укусів, щоб перевірити, чи допоможе він проти набряку і свербіння, яке дуже скоро почнеться, якщо я ним не скористаюся. Ви готові?
Погнали!
Окей.
То що ти хочеш? Капсулу чи може...
Нічого собі. Прохолодно. Ментол моментально охолоджує. Так. <laughs> Ха-ха-ха. Здуріти, ця штука має неймовірний охолоджуючий ефект. Як і після мурахи кулі, коли дуже боліло, ця штука допомагає. Проте біль від мурахи кулі згодом повернувся і тривав 36 годин. Сподіваюсь, що цей пройде набагато швидше. Тож мені подобаються серветки, і я завжди тримаю їх в рюкзаку, але ось це капсула вбивця укусів.
Ця штука мені подобається.
Так, це мій абсолютний фаворит. Давайте відкриємо її. У кожної індивідуальна упаковка. Бачите? Прикольно. Вам треба лише відкрити її і дістати з упаковки, ось так. А всередині маленька скляна капсула. Пластикова, тож все, що вам потрібно, це я люблю найбільше. <laughs> Розбиваємо скло всередині, а ось цей маленький тампон.
Мені подобається процес.
Так, а потім вичавлюємо. Є! Так! Ха-ха-ха! Як же мені це подобається! Ця штука – справжнє густе зілля. І вона буквально моментально допомагає. Особисто я люблю наносити її прямо на місце укусу. Фу. І як ви можете бачити, тут набагато більше рідини, ніж у серветки. Тож, якщо вас дуже сильно вкусили або вкусили декілька разів, я рекомендую капсули вбивці укусів. Прямо зараз ви можете бачити, як багато в ній рідини в порівнянні з серветкою.
І вчергове вбивця укусів нас рятує.
Так, вбивця укусів прийшов на допомогу, і моїй руці вже легше. Крім цього, тут є трохи анестетика, і зараз я взагалі не відчуваю болю. Фу, рука трохи задубіла, але цей засіб також зменшує будь-який потенційний свербіж, який може бути. Залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди.
Дуже нечасто така істота, як оса, безпечно переселяється з міського оточення у дику природу. Більшість зустрічей з людиною зазвичай закінчується тим, що комаху вбивають. Знаю, це прозвучить дивно, проте моє серце радіє, що ця чудова парочка ос має змогу продовжити будувати своє гніздо у дикій природі. Незважаючи ні на що, спостерігайте за цими комахами з безпечної відстані. І не забудьте підписатись, щоб доєднатись до мене та команди у цьому епізоді першопроходця.